Біля супермаркету ще не встигли позмивати плями крові, а працівники торговельного закладу тільки і шепочуться про те, що сталося напередодні. На їхню співробітницю напав з ножем її власний чоловік.
Жінка саме працювала на зміні, коли до супермаркету прийшов її чоловік. Після кількох хвилин розмов він дістав із-під футболки ножа та почав бити ним дружину у груди, а потім встромив собі лезо у живіт.
Медична допомога знадобилася обом і негайно, бо через поранення чоловік та жінка втратили багато крові.
Це важкі досить травми. От, е, наслідками могла при ненадання медичної допомоги, це летальний випадок. Вони були прооперовані. Е, На теперішній час вони знаходяться в відділенні інтенсивної терапії і реанімації, от, в важкому, але стабільному стані.
Спілкуватися з обома пораненими лікарі поки не дозволяють. У тридцятиоднорічного чоловіка кілька проникаючих поранень у живіт. двадцятисемирічна Тетяна на апараті штучного дихання. У жінки пошкоджені легені, шия, а найголовніше – серце.
Розпочато кримінальне провадження за статтею п'ятнадцятою та статтею сто п'ятнадцятою, тобто це замах на умисне вбивство. І на даний час тривають інші слідчі дії. На місці події було вилучено ніж.
Євген мешкає в одній квартирі з подружжям.
Ну, к ребенку не четыре дня работаю, четыре дня выходная.
Розповідає, Сергій постійно б'є та знущається над власною дружиною.
Она видела списки, нет, что все ему на тарелочке, на блюдечке доставалось.
І все це на очах їхньої дев'ятирічної доньки.
То узурпатор просто-напросто, да и все. Очень даже опасный. Тут э, он может, мог бы и топор взять, и что хочешь, это самое. Он сколько двери выбивал тут.
Поліцією вже розслідувалось нанесення чоловіком легких тілесних ушкоджень своїй дружині, і це кримінальне провадження також з обвинувальним актом нині на етапі судового розгляду.
Також у суді зараз і справа про розлучення подружжя. Тетяна не витримала знущань і навіть з'їхала з батьківської квартири. У супермаркеті, де жінка працює вже не перший рік, колеги не на камеру розповідають, досі вона ніколи не з'ясовувала стосунки з чоловіком на роботі. І те, що сталося, ніхто не зміг попередити.
Предполагать, что он так поступит, мы не могли. Он зашел как покупатель. Закон запрещает нашим охранникам кого-либо обыскивать. И оценить его со- состояние как состояние экзальтации или состояние психического расстройства мы тоже не можем.
Жодним іншим покупцям чи співробітникам магазину озброєний ножем чоловік загрози не чинив. Родичі Тетяни припускають, він прийшов вимагати у дружини гроші, а коли отримав відмову, злетів з котушок, бо міг бути у стані наркотичної ломки.
Конченые. Вот это он, да. А он же ж деньги вообще домой в семью не приносил. Все на наркотики уходило. В автоматы раньше в игровые играл, все проигрывал.
У якому стані насправді перебував чоловік під час нападу, ще має встановити експертиза. Але жоден результат не применшить його провини, ба навіть навпаки, за скоєне йому загрожує до дванадцяти років тюрми. Звісно, якщо сам різник виживе.